17 снарядів за лічені хвилини перетворили на пекло життя мирного селища Керамік. Це невеликий населений пункт під Авдіївкою. Наприкінці серпня мирне населення потрапило під потужний обстріл. Найбільше постраждала родина Петрякових. Як усього за ніч змінилося життя людей, бачили кореспонденти «Событий».
Навколо будинку Володимира Петрякова вибухнуло відразу три снаряди. Цей жах тривав кілька хвилин, а наслідки пенсіонер запам'ятав на все життя.
Окна было видно, вспышки огненные. Жутковатая история была, очень жуткая.
Паркан, гараж, стіни та вікна – все порешетило осколками. Ось уламок від снаряду із забороненої великокаліберної зброї.
Я успел упасть на пол, а спал я в зале. И потом буквально до каких-то перерыв 2-3 секунды я успел выскочить в другую комнату, когда все это обрушилось.
Найвідданіший друг Володимира Михайловича загинув. Його вівчарці було 7 років.
Но она погибла, будем скажем так, охраняя территорию этого дома.
А позаду будинку лишилася глибока вирва. Горіла теплиця, пожежу гасили кілька годин.
Все сгорело. Там немножко было сена, лекарственные травы мы тут сушили, занимаемся этим делом.
У ніч обстрілу проти 30 серпня у хаті разом із Володимиром були син та дружина. Врятувалися дивом.
Не думали ж мы, что такое будет. Меня привезли, у меня вся кровать в стеклах. Окна нету, в доме ни одного окна.
Олена напередодні приїхала додому з лікарні після операції. Під скальпель вона потрапила через хворобу ніг. Тепер на неї чекає тривалий курс реабілітації. Без нього не обійтися, як і без дорогих ліків.
У нас ни запасов денежных, ничего. То, к чему мы шли, мы готовились всю жизнь. Думали, что на пенсию сможем прожить и за счет огорода, там, каким-то трудом своим. А теперь...
Однак вірити у майбутнє ця родина не перестає.
Все мы преодолеем, как преодолевали раньше. Все эти трудности переживем, выживем.
Петрякових підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Цим та іншим мешканцям Кераміка, постраждалим через бойові дії, привезли запас найнеобхідніших продуктів і набори засобів гігієни.
Спасибо большое от жителей Донбасса, от себя лично за ту помощь, которую вы сейчас нам оказываете в наше тяжелое время.
В Ясинуватському районі бригади мобільних волонтерів працюють вже другий рік. Незважаючи на обстріли, штаб Ахметова регулярно доправляє продукти мирним жителям у прифронтову зону. Цього разу привезли 850 наборів виживання. Їх роздали мешканцям Кераміка, Очеретина, сіл Карлівки, Бердичі, Семенівки та Петровського.
Мы в таком положении живем, что ждем гуманитарку вообще. Вообще ждем. Большое спасибо Ринату Ахметову.
Большое спасибо за гуманитарку, очень хорошо, помогаете нам.
Загалом за час бойових дій на Донбасі волонтери роздали понад 9 мільйонів 600 тисяч продуктових наборів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. События, канал Україна.
Україна.